Добрий день, мої милі, мої хороші. Завітала я оце в АТБ. І дивіться, картопля 16,85. Недорого. Приходьте зранку. І людей не також і багато. Так, ми пройдемося сьогодні по овочам. Бурячок у нас 12,85. Бачите, як він непогано виглядає. Ой, картопля відбірна по 54,90. Це, мабуть, оце вона. Я так поняла. Так, цибулька, морковка. Цибуля ріпчата 20 гривень 69 копійок. Гляньте, яка вона класна, ця цибулька. Томати коктейльні по 11 гривень. 110 гривень кілограм. Це треба отак раз і все. Щоб не було такого непонятного чого. Дивіться, який вибір великий фруктів і овочів в магазині АТБ. Апельсин фасований, перший гатунок 47,95, знижка 9%. Це просто прекрасно. Так, далі ми пройдемося. Людей тут не дуже багато зранку. Так що можна подивитися, що тут є по акціям. Дивіться, сушена зелень 7,90 від своєї лінії. А тут щось нема нічого. Коріандр подорожав на 10 копійок, 7,50. З карткою АТБ 7,13. Ну да, це відкрить картку АТБ. Сьогодні, мабуть, я її відкрию. Приправа до курки 7,40. 7,40, 7,40, 7,40. Ну що, пішли далі, подивимося, по чому тут олійка. Олійка. Акція на олійку. <coughs> Дивимося, олія 45,70. Своя лінія рафінована. Тут немає літра, тут 900 грам. Почти літр. Почти літр. Так, глянемо, що тут на кетчупи знижечка 26,20 з карткою. Цікаво, при оплаті карткою АТБ 24,89. Ну, я, мабуть, сьогодні її відкрию і попробую тут затаритися. Ну, я зараз так трошки купила самого необхідного. Зараз іду далі. Стараюся громче розмовляти, бо я подивилась свої відео, що мене погано чути. О, дивіться, помідорчики купила.
Та, затариться можна по повній програмі. Даже буряк варений. Дивіться, в АТБ є буряк варений. Це взагалі вже варити нічого не потрібно. Так, огірки, капуста, буряк варений. 41,40. Бачите, така ціна на бурячок варений. Боже, як прекрасно, коли ти з утра заходиш, та десь 8 ранку. Тут, виходить, не грає музика. І ти без музики можеш зняти багато відео. Це ще люди починають тільки от працювати, все розвозити. І виходить, є десь полочки трошки пусті. Може, тут можна щось по акції таке купити. Чаї, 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 чаї. Чаї, чаї, чаї. Так, у мене закінчилася кава. І треба купити кави. <clears throat> Я даже розтірялася яку. Ось дивіться, кава розчинна, монарх, сублімована. 194,90. Та щось дорого. 200 грам. Вона смачна чи не смачна? Напишіть мені, будь ласка. Мені таку що-нибудь подешевле. Маккофі 117 гривень, 120 грам. А той 194 200 грам. А тут 117 грам. Кофе 98 гривень. Це з карткою АТБ 93,96. Ну, відкрию картку, попробую купити тут каву, подивимося, що воно буде, ті, які тут знижки. Далі ми пройдемося по йогуртам. Йогурти тут взагалі шара. Дивіться, йогурт Марійка 31,73 з карткою АТБ. Це просто шара. Вони ще йогурти. Ага, ось малому треба йогурт купити. От такий візьму. Вишня черниця, а він у мене любить з персиком. От такий персик маракуя, це самий смачний йогурт. Далі. Так, далі, далі, дольче, мольче, чудо. Дольче чудо. Оце я вам так показую, що в магазині все є. Ось сирочки Злагода, ферма. Злагода йде по акції 9,90. А з карткою 9,41.
У мене бюджет, я хочу вложитися в 300 гривень. Я там трошки купила. Творог я брати поки не буду. Угу. Сметана. Можете побачити ціну на сметану різних виробників. Своя лінія, своя лінія. Злагода по 23 гривні, 15%. Ну там об'єм 200 грамів, вона маленька йде. По вершкам. От, бачите, вершки з карткою АТБ 89,90. Ну це 33%. А що тут упаковка? Бачите, якщо упаковка пошкоджена, воно должно бути ще трошки дешевше. Ну, так то так. Пішліть ми далі. Бачите, який у нас здоровий магазин АТБ. Можна тут все, що хочеш купити. Приходьте сюди зранку, тут немає людей, музика не грає, і ви можете зняти відео, розказати те, що ви хочете по акціям. Вон, дивіться, новинка сардіна 70,90. Ну, це шукайте оці зелені. Спробуй новинку першим. 70,90. То це щось дорого. Сардіна. Отака вона, бачите, у томатному соусі. Напишіть, хто пробував таку, смачне воно чи не смачне. Йдемо далі. А, тут великий вибір сирів. Такі маленькі і здорові. Дуже багато всього. Сир даже он Пирятин 53,90. Бринза по 49,20. Завітайте за мною АТБ, дивіться мої цікаві відео, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити лайки. У мене не тільки огляд товару, у мене ще обзор самого магазина, як воно розташовано все на полицях. Це також і грає важливу роль. Тут колбаски. Колбаски зі справжнього м'яска. Великий вибір. Можу так вам приблизити, щоб видніше було. Маю надію, що мене й чути лучше. Стараюся громко говорити, тому що я продивилась свої відео, а мене погано чути.
Колбаска, колбаска, от і нарізана, можна вибрати любу, яку ви хочете. Великий вибір м'яса, сосисок, печінка, і наша ряба, і знатна курка. Знатна курка. Бачите, скільки в нас курей держать виробників. Оці, кстати, вкусні мюнхенці ковбаски для грилю та смаження. От бачите, вони зі знижкою йдуть 92,50. Всі спішіть, робіть картку АТБ. З карткою АТБ у вас буде ще більше шалених знижок. Далі у нас холодильник із рибою і морепродуктами. Оце так воно все виглядає. Тут його так всього багато. Можете подивитися, а потім прийти і купити в АТБ. Так, далі яйця. Що у нас тут по яйцям? 2,99 яйця. Яйця 2,99. Ну, вони такі доволі крупненькі, непогані яйця. Так, саме дорого це семечки. Такий малий об'єм, а семечки дорогі. Дивіться. <clears throat> 68,80, 260 грам. Сан Санич. Ну, це смачні. Тільки в АТБ. Це тільки в АТБ є. Більше ніде нема, кроме АТБ. Холодильники повністю забиті їжею. Заходьте й купляйте. Так що це отак. Добре, дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі.